Шановні, я вас вітаю. Це шостий випуск програми «5 криптанів». Для тих, хто тут вперше, розповідаю, звідки взялася ця програма. Я зацікавився криптою, вирішив трошки більше почати розуміти, що ж там відбувається, задля того, щоб заробити на цьому. І я почав багато читати телеграм-каналів, дискордів, дивитися YouTube-шоу. У мене з'явились знайомі, і я вирішив зробити програму «5 криптанів», де 5 незнайомих, незалежних експертів в крипті відповідають на одні і ті самі питання. Сьогодні наші експерти будуть розповідати про свої улюблені напрямки в крипті. Також вони розкажуть, чому саме крипта, а не інша сфера. Також ви дізнаєтесь про їх найбільші помилки в крипті, а також як би їх можна було уникнути. Тож не перемикайтесь, це 5 криптанів.
Який напрямок у крипті вам подобається найбільше та чому?
Особисто я не можу дати якусь одну конкретну відповідь.
Антон Дзюба, HexDrunker, CEO та co-founder DOUBLETOP, одного з найбільших криптоком'юніті в Україні. Більше 7 років у крипті.
Крипта, вона дуже різноманітна та багатогранна, і треба слідкувати за тим, що зараз привертає до себе увагу. Як би мені не подобались DeFi протоколи, опціонні платформи, дельта-нейтральні стратегії, безризикові фармінги і так далі, іноді трапляється так, що там немає ліквідності, там немає людей, воно не привертає до себе увагу, а до себе увагу привертають, наприклад, мемтокени на Solana. Як би воно мені не подобалося, я маю розбиратися з мемтокенами. Ми не обираємо ринок, він кудись іде, він кудись направляється, кудись приходить увага, кудись приходить ліквідність, звідкись вона виходить, і треба за цим слідкувати, треба жити з ринком. Мені подобається крипта сама по собі. Мені подобається збирати портфелі, намагатися угадувати майбутні наративи. Тобто є портфель, тримаєте ефір, тримаєте Солану і частинку портфеля тримаєте по різним альткоїнам. І таким чином диверсифікуєтесь і робите ставки. Я думаю, що там майбутні 3-6 місяців буде пампитись ось той сектор. Тому-то, тому-то, тому-то. Зробили на це ставку, дивитесь, розбираєтесь. Тобто крипта – це фактично фондовий ринок, інвестиційний ринок, фінансовий ринок, на якому дуже багато граней, на якому можна непогано реалізовувати свої ідеї. Не скажу, що це легко, але ось мені подобається саме займатися спекуляціями і довгостроковим, середньостроковим інвестуванням в крипту, бо це те, де можна на велику ліквідність, на досить великий депозит розгулятися, прикольно провести час, бо ти будуєш тези, поглиблюєшся, розбираєшся і після цього ставиш фактично на це гроші. І або ти правий, або не правий. Якщо не правий, розбирайся чому. І в майбутні рази намагаєшся таких помилок не допускати. Це постійний досвід, постійний розвиток, і воно постійно змінюється, і треба постійно підлаштовуватися. Тобто потрібно завжди бути в тонусі і тримати руку на пульсі. Мені це і подобається. Але якби треба було реально вибрати один напрямок, це, звісно, ICO. ICO я обожнюю найбільше. Це просто такий прикольний вайб. Ти збираєшся з хлопцями, вам треба там максимально багато компів, максимально багато рук, шукаєте воркерів, мультиакерів, міньйонів, знімаєте комп-клуб, там 50 комп'ютерів, той відповідає за тих людей, той за тих, той за тих, купляєте ці аккаунти, проходите курси, ось такий хаос, волокіта, всі щось бігають, суетяться, день сейлу, всі збираються, всі на таких супер нервах, треба ніде не проїбатися, продумати, як зробити безпечні доступи кожному з людей, всіх завести, хто отримає, хто не отримує, як пройде сейл, залагає, не залагає, щось перестане працювати. Максимальні такі нерви ти заносиш, потім день лістингу, це ще більше нерви, скільки вийде іксів, скільки вдасться забрати. І це, звісно, швидкі гроші, це фастфуд. Ти заніс, пройшов тиждень, воно виходить, ти зливаєш. Але от останнім часом сейлів багато немає. Зайти в них важко, немає того, що було там 20-21 рік, коли ти робиш там сотні акаунтів, заходиш в сейли. Але ось це, напевно, мій такий найулюбленіший напрям, бо він найприбутковіший, найпростіший, найтакий топорніший. Зробив аки, зайшов в сейл, злив X5. Якби мені треба було обрати щось одне, то це, напевно, сейли.
В крипті мені більше за все подобається напрямок ретродропів,
Андрієв Михайло, власник телеграм-каналу HinkoK. 3 роки у крипті.
тому що я займаюся їми вже більше ніж 2 роки, познайомився з ними десь восени 22-го року, але все тоді майже всі проекти робив там на 1, 5 чи 10 аккаунтів, сильно не мультиачив. Але після Аптосу з 22-го року почав сильно масштабуватися в цій сфері, робити багато крутих проєктів з великими сумами зборів, інвестиціями. Спочатку вийшов Arbitrum, і він також дуже добре всіх нагородив. Ну а після цього я почав робити 3 проекти: Starknet, LayerZero і ZK-Sync. Можна сказати, по всім результати вже відомі, і у мене найкраще з цих трьох проєктів вийшов Starknet. Інші два проекти таке собі, ZK-Sync взагалі там все погано, а LayerZero ось скоро буде відомо. Я гадаю, що все одно ретродропи на даний момент залишаються найактуальнішою сферою, поки у нас ще нема ейфорії на ринку через те, що перенасичують цю сферу, через те треба шукати менш популярні проекти або проходи в цих проектах, де не так багато людей. Тому ретродропи для мене все ще залишаються номер один сферою в крипті. А почав я їми займатися, тому що в них, на мою думку, був на той час найкращий ризик-ревард. Ти міг вкласти $1000 і отримати з неї там 20, 30, 50 тисяч доларів.
Який напрямок в крипті вам подобається найбільше і чому?
Іскандер Мамедов, Криптоїска.
8 років у крипті.
Ну, останній рік, напевно, мені найбільше подобались ретродропи і дропи загалом. Це те, що приваблює людей з іншого світу, поза криптового світу, де ти ще можеш щось там поробити, і тобі за це дадуть гроші. Напевно, на звичайній роботі платять за твою працю. Але тут це можуть бути великі гроші, які змінять життя людей, і насправді це не можна порівнювати, і можна сказати, що люди роблять гроші просто з повітря. Але за останні півроку, мені здається, ця тема вже трохи здохла. Це показали і zkSync, і інші дропи, яких всі чекали. Потім на зміну десь в грудні прийшли рестейкінг протоколи, де ви вже не робите багато акаунтів, а робите там один, але жирний, і закладаєте просто свою ліквідність, і за це отримуєте дроп. Це мені більше подобається. Трохи це все трансформувалось в тапалки. Тапалки я вважаю трохи деградацією криптоіндустрії, але реально вона приваблює, залучає нових користувачів у Web3, і нас таким чином стає все більше і більше. Бо більше немає ніякої галузі, де ти просто один раз на день тапаєш свій екран і за це потім отримуєш гроші. Але якщо казати, що подобається з корисної точки зору в крипті, то це напрямок RWA. Він, мені здається, тільки на своєму старті, але я думаю, що в майбутньому це буде найтоповіша тема і найтоповіший напрямок не для заробітку, а з точки зору розширення можливостей криптовалютної галузі.
Іскандер щойно згадував RWA як потенційно дуже круту технологію, яка зможе стати топовим напрямком для розширення можливостей криптовалютної галузі. Тож ми пропонуємо детальніше розібратись, в чому полягає суть даної технології RWA – Real World Assets. Це реальні фізичні або фінансові активи, такі як нерухомість, акції, облігації, які можуть бути токенізовані та представлені на блокчейні для використання в децентралізованих фінансах DeFi. Уявіть собі, що для купівлі квартири вам буде необхідно просто купити певні цифрові активи. Лері Фінк, CEO величезної компанії BlackRock, запустив фонд на 100 мільйонів доларів для токенізації реальних активів. Це сталося у березні цього року і тільки підкреслює зростаючий інтерес до цього сегменту. А нещодавно, в червні, компанія Galaxy Digital токенізувала скрипку Страдіварі за 9 мільйонів доларів. Інструмент, якому вже більше 300 років, належить співзасновнику студії Animoca Brands, який придбав його за 9 мільйонів доларів. Як на мене, RWA значно розширить можливості інвесторів, буквально додаючи новий інструмент. Умовно, ви хочете придбати якусь дохідну нерухомість, віллу в Італії, і здавати її туристам або здавати її якимось місцевим, як завгодно. Вам треба одразу повну суму Вартості цієї вілли, плюс додатково податки, плюс додатково якісь платежі по оформленню. Треба їхати, цим всім займатись і таке інше. Якщо б якось було легалізовано RWA і воно існувало в правовому полі, то ця віла могла б бути токенізована. Умовно, це як акції. Випустили би там 10 тисяч токенів цієї віли. І вона там коштує, наприклад, 10 мільйонів. Відповідно, там один токен коштує, порахуйте самі скільки. І ви купуєте стільки токенів, скільки у вас є грошей. Або ж у вас є велика кількість грошей, і ви не зовсім впевнені, що саме ця віла буде приносити той дохід, на який ви розраховуєте. Відповідно, вам не обов'язково всю віллу купувати, ви інвестуєте частину грошей в цю віллу, частину грошей в квартиру в Києві, частину грошей в паркомісця у Відні і частину грошей в кав'ярню в Нью-Йорку. Таким чином ви отримуєте дохід і усереднюєте свій дохід. Десь щось не здалось, а десь щось здавалось по класній ціні в сезон. Як на мене, найголовніше юридично врегулювати, щоб було легко довести, що саме ви володієте певною часткою тієї чи іншої цінності, нерухомості, таке інше.
Для себе я обрав два напрямки в крипті.
Тацюк Богдан. ЦеКрипто. 5 років у крипті.
Це медіа та інвестиції. Ці дві сфери допомагають мені максимально розкритися як людина. Медіа напрямок дозволяє мені закривати потребу в реалізації творчих ідей. Ми робимо дизайни, пишемо статті, створюємо відео, ведемо власні телеграм-канали, будуємо криптоком'юніті і багато іншого. А з іншого боку, медіа напрямок дозволяє тримати руку на пульсі індустрії, бути в курсі сучасних тенденцій і відкриває можливості для інвестування. А щодо інвестування, то окрім очевидного заробити, це також дозволяє знаходити круті проєкти та людей. Ці напрямки подобаються особисто мені. А я пропоную вам написати в коментарях, які напрямки подобаються вам, або які сфери в крипті ви б хотіли би попробувати.
Який напрямок в крипті вам подобається найбільше і чому?
Мишико Чарквіані. Мишико працює в Binance, номер 1 криптобіржі у світі. 7 років у крипті.
Найбільше всього подобається і спочатку подобався це трейдинг. Але трейдинг не тільки на ф'ючерсах, а і трейдинг спотовий, і трейдинг маржинальний. Я пробував всі варіанти, і насправді не обов'язково трейдити тільки на ф'ючерсах. Ви можете на споті покупати і продавати монети. І чому? Перше, це, звісно, ваші емоції, ваш адреналін та ваші гормони. Коли ви робите успішні трейди, то ви, звісно, будете щасливі. По-друге, це, звісно, фінансова частка цього питання. Чим успішніше ви трейдите, тим більше ваш гаманець буде рости. І це я робив до того, як я почав працювати на Binance.
Чому саме крипта, а не інша сфера?
Я, напевно, частково відповів на це питання в минулій відповіді. Це дуже цікаво. Це кожен раз щось нове. Це щось не схоже на те, що ти робив там місяць назад. Треба думати, розбиратися. Багато людей не вивозить ось цей криптовий ритм. Ну і плюс в крипті досі ще дійсно великі дохідності в порівнянні з іншими нішами. Навіть якщо взяти IT. Звичайний айтішник заробляє X, такого самого рівня айтішник в крипті заробляє там 3, 5, 10 X від звичайного Web 2 айтішника. Тут просто ще такий молодий ринок, не дуже сформований, із-за чого він дуже такий нервовий, іноді трапляється, що там, ну, якісь дампи різкі, але за рахунок ось цієї несформованості він є дуже таким іксовим, сверхдохідним, я би так сказав. Тому ми тут.
На мою думку, крипта – найкращий інструмент зараз, який дає свободу людині. Я прийшов в крипту саме за цією свободою. Я прийшов в крипту для того, щоб отримати фінансову незалежність, працювати на себе, і крипта мені дозволила це зробити. Я зміг розвитись тут до певного рівня, отримати якийсь постійний дохід, почати будувати свій капітал саме в крипті. Тому, на мою думку, крипта все ще є найкращим інструментом для того, щоб почати будувати свій капітал. Тут є можливості абсолютно для кожного, тут є дуже багато сфер, кожен може знайти те, що йому подобається. Тому найголовніше — це просто мати якусь ціль і працювати, багато вчитися, вчитися на помилках, і все вийде.
Чому саме крипта, не інша сфера? Ой, це дуже гарне питання, бо колись я працював програмістом, у мене була своя веб-студія, просто якийсь відсоток доходу з неї я вкладав там в крипту кожного місяця. В певний момент я просто зрозумів, що нема такої роботи, де ти можеш там за 2 роки зробити x10 в зарплатні своїй. Тоді у мене просто змінилась картинка світу. Я зрозумів, чому саме ось ці великі, дуже заможні люди, вони йдуть в інвестування. В них бізнес, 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 а потім вони йдуть в інвестування. Чому? Тому що в певний момент навіть в своєму бізнесі можеш впертися в якийсь ліміт того, що ти можеш заробити. А інвестиції – це може інколи не швидкий, але надійний спосіб помножити свій капітал. Але я не раджу вам повністю уходити в крипту, якщо у вас нема додаткового прибутку. Як я й казав, я працював програмістом, це був мій додатковий прибуток, і потихеньку інвестував в крипту. Ідеальна схема – це мати якусь роботу і частину свого прибутку інвестувати в крипту і таким чином нарощувати свій капітал. Коли вже у вас буде десь там 50 тисяч доларів на те, щоб щось робити в крипті і Фінансова подушка на один або краще на 2 роки, тільки тоді я раджу переходити повністю в крипту.
Хтось може сказати, що не в грошах щастя. Так, але гроші все ж таки можуть допомогти вам стати щасливим. І крипта якраз те місце, яке нагороджує наполегливих. Один із факторів, чому саме крипта, це можливість заробляти гроші. Друге, це можливість проявляти себе з різних сторін і сублімувати свою творчу енергію в Web3 просторі. Крипта дуже багатогранна і різноманітна. Тут зустрічаються люди з абсолютно різних сфер життя: програмісти, дизайнери, маркетологи і так далі. Наприклад, щодо мене, я завжди любив знімати відео, писати музику, створювати ком'юніті і так далі. Так от в крипті я можу робити це все і залишаючись при цьому в ринку. Багато хто вважає, що для того, щоб прийти в крипту, треба мати якийсь спеціальний хист. Я ж скажу, що вам треба комп'ютер і трохи часу, щоб це все опанувати. Для тих, хто тільки починає свій шлях в крипті, бажаю іксів і давайте розбиратись.
Тут хотілося б зробити маленьке відступлення. Я працював в різних сферах, працював в енергетиці, працював розробником програмного забезпечення, працював в маркетингу. Десь років 5, може трохи більше назад, я задумався над тим, який в мене план на подальше життя і яку сферу перспективну можна обрати. І якраз на цей час криптовалюта з'явилась в моєму житті, а точніше в 16-му році я про неї почув. Мені взагалі подобаються всі нові технології, які розвиваються, все, що стосується IT-сектору. І я, в принципі, зацікавився цим, почав більше читати і зрозумів, що це дуже перспективна сфера і вона може рости. На той час ще не було Web3 гаманців і не було все так зручно, як зараз. І тому саме для себе я почав розглядати цю сферу, але я між розробкою програмного забезпечення і маркетингом обрав все ж таки для себе маркетинг. Я побачив в цьому більше перспектив. Але в цілому крипта в плані технологій цікава, ну і в плані зароблення коштів і зберігання зароблених коштів і подальшому захист від інфляції.
Шановні, якщо ви хочете ще більше зануритись в тему крипти, по-перше, передивіться всі попередні випуски програми «5 криптанів». Вони не застарівають, ми спеціально підбираємо такі теми, більшість з яких актуальна і на сьогодні. По-друге, підпишіться на наш телеграм-канал «Новини Булрану». Там жодного скаму, жодного просто нормальний, класний телеграм-канал про крипту, де можна щось почитати, щось нове для себе дізнатись. Посилання на телеграм-канал під відео.
Яка ваша найбільша помилка в крипті? Що б ви порадили, аби її уникнути?
Яка ваша найбільша помилка в крипті, що ви порадили, аби її уникнути? Я не можу виділити одну помилку, ну, типу, є якісь кейси, де я там просаджував багато грошей, але сказати, от, що один кейс показовий, ні. Це все ж таки досвід, який ми отримуємо в кейсах, де ми втрачаємо гроші, і треба винести з них правильні уроки.
Я б сказав, що найбільша от моя така помилка регулярна – це те, що в мене вже немає там відчуття страху, можливої втрати коштів, є постійний голод звідкись, я не знаю. Я схильний до того, щоб постійно ризикувати. Постійно. Бувають такі етапи на ринку, коли ще зарано, але я такий, ні, я маю зафантранити, я розумний, я вже це проходив, ось сюди ми ставимо. Іноді роблю це дуже заздалегідь і доводиться потім там декілька місяців пересиджувати, чекати, поки той чи інший наратив піде розігруватись. Топорно сказати, то це от FOMO, що я, можливо, не зароблю, не зможу нормально зайти, що я щось втрачу. У мене досі от найбільша така проблема – це те, що я по життю фомойоб. Я завжди хочу більше, з-за цього завжди збільшую ризики, іноді поспішаю. Тому треба просто не поспішати і приймати рішення дуже-дуже обдумані на холодну голову. Бо все, що ви робите на гарячу голову, як правило, закінчується погано. Тому всі рішення мають бути прийняті на холодну голову. Якщо там закасінг вас побрив, і ви сидите в шоці, як так, я 2 роки ті аккаунти робив, і якусь херню придумаєте. Ось так робити не треба. Краще 3 дні погуляйте, охолодіться, поїдьте кудись відпочиньте, зустріньтесь з друзями, поїдьте до батьків, що завгодно. Змінили фокус, приїхали, вже з свіжою головою приймаєте рішення. Якось так.
Моя найбільша помилка в крипті – це навіть не втрата грошей на якомусь проєкті, а те, що я раніше, ну і навіть зараз це інколи буває, недостатньо масштабуюся, недостатньо щось роблю в тому плані, щоб винести якийсь проект. У мене є фокус на певних проектах, які я роблю на 100%, є недостатньо фокусу на якихось інших проектах, де я би міг зробити більше. Що я б собі порадив в минулому, це, по-перше, коли вже з'являється якийсь певний капітал, відразу почати делегувати роботу, знайти собі помічників. Одна людина не вивезе все, і у неї є лімітований потенціал. А якщо до цієї людини додаються ще інші люди, ріст почнеться набагато скоріше, ніж якщо б ця людина продовжувала працювати одна. Я би дав собі пораду в минулому – це делегувати і масштабувати всі сфери, притримуватись ризик-реварду.
Яка ваша найбільша помилка в крипті, що б ви порадили, аби її уникнути? Мабуть, найбільша помилка моя була те, що я в певний момент, це було в 21-му році, коли все просто давало ікси майже кожен тиждень. Це також був рік, коли хайпували різні фармінги, і там фармінг на Huobi Chain одному приносив мені 3000 доларів в день. І в певний момент мої апетити настільки зросли, що коли я там на ф'ючах, до речі, не заходьте на ф'ючі, це просто я був впевнений в цій ідеї і тому зайшов. Так ось я відкрив лонг під одну новину, і за ніч цей лонг зробив мені 14 тисяч доларів там чи 15 тисяч доларів, але я такий, ну це мало.
Ще новина не вийшла. Ну, і я отак от чекав, і потім новина вийшла не дуже, і я втратив в 2,5 рази більше на тій позиції. Не будьте жадібними, якщо є плюс 15 тисяч або навіть плюс там $500, зафіксуйте частину, заберіть тіло і не будьте жадібним. Якщо ви заберете тіло, тобто ви вклали там, наприклад, 1000, заробили 2, забрали 1000, у вас 1000 ще в цій позиції. Це найкращий варіант, навіть якщо щось піде не за планом, ви все одно забрали своє тіло і ви не будете в мінусі. Тож моя порада – вчасно зафіксуватися, завжди знати рівні, на яких ви будете виходити. От зараз, наприклад, йде цикл, зазначте собі, на якому рівні там по біткоїну, по ефіру ви будете частково фіксувати свою позицію і виходити з ринка, на якому рівні ви вже повністю вийдете з ринку.
Яка ваша найбільша помилка в крипті і що б ви порадили, аби її уникнути? Найбільша помилка, якої я та багато інших припускаються на початку шляху, це віра в те, що невідомо хто, невідомо як розкриє таємницю знаходження золотої кнопки бабло. Давайте я зекономлю вам час і одразу розкрию секрет, що таке кнопка бабло і де її шукати. Кнопка бабло – це ніщо інше, як щоденна праця, саморозвиток і правильне оточення. Вивчайте крипту, знайомтесь з людьми, робіть щось, помиляйтесь, потім робіть знову і знову, допоки у вас все не вийде. Більшість моїх знайомих, котрі шукали кнопку, розочаровувались і здавались саме на моменті, коли з'ясовували, що кнопка бабло – це не фінальна точка, це шлях. Усвідомлення і прийняття цієї істини дозволить вам розвиватись шаленими темпами і досягати успіхів, про які ви навіть і не мріяли.
Тьфу-тьфу, в моєму житті не було проблем зі скамом, мене не скамили в крипті, не було взломів аккаунтів, з цим все добре, і я добре захищаю свої аккаунти. Також така популярна помилка, хто починав трейдити на ф'ючерсах, можете написати в коментарях, хто зараз трейдить на ф'ючерсах, а в мене вже був досвід на Форексі і на інших торгових платформах. І коли я почав трейдити на ф'ючерсах в криптовалюті, я подумав, що як я буду думати, в який бік піде криптовалюта, там вгору чи вниз, так і буде насправді. Але це було моєю помилкою. Ця помилка мені коштувала десь 500-550 доларів. Це було там не за один день, це десь за місяць-півтора. Ринок мене обманув і пішов в інший бік. Які висновки я з цього виніс для себе? Перед тим, як почати ф'ючерсний трейдинг, треба більш обширно прочитати про це, як правильно трейдити, які індикатори потрібно собі додати, як обдумати свою стратегію, що ти будеш робити, якщо буде йти не в той бік, будеш ти хеджувати свою позицію, як взагалі розуміти паттерни ринку. Думаю, нескладне слово, якщо не знаєте, то загугліть. І взагалі, як розбиратись в ринку, які індикатори дивитись. Також є додаткові торгові платформи, на яких є більше всяких даних по поточній ситуації. Тому, якщо ви хочете трейдити на ф'ючерсах і взагалі займатися трейдингом, я би вам радив спочатку більше підготуватись і в будь-якому випадку, звісно, виділити якийсь бюджет, який вам не буде складно втратити, тому що все одно доведеться тут зробити свій власний досвід, і деякі помилки все одно у вас будуть, навіть якщо ви пройдете курси в будь-кого, а в кожного є свої помилки, які тільки ви зможете потім пофіксити.
Шановні, це було шоу «5 криптанів». До зустрічі! Криптопапа! <laughs>